Привіт, друзі! Сьогодні вечеріє вже, я вийшов на прогулянку 21 грудня. Завтра день зимового сонцестояння. І мало бути би початок зими, але, як бачите, у нас тут зимою не пахне. Натомість пахне дуже сильно ураганом, таким, що навіть пташки зависають у небі та сміттєві контейнери перевертає. Тож я сподіваюся, що це ніяк не вплине на якість аудіо, а те, що вже на дворі доволі темно, не вплине на якість відео. І сьогодні хочу вам розповісти про те, про що би я хотів би знати на перший день, коли приїхав сюди у Англію, але не було нікого, хто міг би мені розказати про цю історію. Перш ніж почати, хочу вам показати оцей от невеличкий палац. Це взагалі не палац, а казарма, військова казарма, вже не дуже дієва. Я бачу, що там є охоронці, вони стоять на вході, але, мабуть, вона не часто використовується, бо я ніколи не бачив тут військових, щоб марширували. А тема, про яку я хочу сьогодні поговорити, це кредитна карта та кредитна історія. Трохи перед історією, ось в Україні я, мабуть, ніколи, не мабуть, а точно ніколи не користувався кредитною картою. Я завжди оплачував всі свої рахунки, всі свої потреби з всіх наявних грошей, що в мене були. І навіть коли придбав автомобіль, то я накопичив спочатку гроші і придбав його за свої гроші. Коли вже переїхав у Голландію, там взагалі якби мало людей користуються кредитним рахунком. Вони навіть намагаються уникати його, бо це така кабала, вони не хочуть в неї влазити. Але мені перший раз знадобилась кредитна карта для того, щоб орендувати автомобіль, коли я хочу поїхати за кордон. І я мав банк ING, на який я отримав зарплату. І у цьому банку я подав на кредитну карту, дуже легко її отримав, буквально за 2 тижні вона мені вже прийшла. Був невеликий кредитний ліміт в 2000 євро, але мені цього було достатньо для того, щоб сплачувати свій депозит, коли я беру автівку в оренду. І він у мене і зараз, цей ліміт на цій голландській карті залишається. Я вже виїхав з країни, рахунок мені дозволили зберегти, кредит мій, ліміт мій ніхто не збільшував, не зменшував, він такий залишився. І вже тут у Англії, коли я прожив 2,5 роки, мені ніколи не треба було кредит. Я взагалі не думав тут брати в житло, в кредит чи щось таке. Але також знадобилася оренда автомобіля. І виникло питання один раз, чому я намагаюсь платити депозит за автомобіль з голландської карти, хоча я резидент Великої Британії. І тож, для того, щоб більше не було такого питання, я вирішив, що мені потрібна кредитна карта британська. І тут був сюрприз, бо виявилось, що це не так все просто. Я вже жив в цій країні десь більше 2 років на той час. Я справно сплачував свої всі виплати, всі свої орендні плати, всі свої комунальні платежі, отримував зарплату, весь час працював, але цього виявилося недостатньо для того, щоб отримати карту у звичайному банку тут.
Тож, як виявилось, тут є така тема, яка називається кредитна історія. І всі британці, вони намагаються її як підтримувати на гарному рівні, починаючи зі студентських років. Ваша кредитна історія – це така от дуже екзистенційно важлива річ життя у цій країні. Всі намагаються підтримувати її на високому рівні. У неї є бал від 0 до 999. І є три головних бюро, які моніторять всі ваші дані, всі ваші транзакції, всі ваші зарплати, всі ваші там якісь виплати і будують вашу історію. Тож всі банки, коли ви з ними підписуєте контракт, всі сервіси, вони звертаються до цих бюро, щоб дізнатися, хто ж ви такі, наскільки ви надійна людина, наскільки ви платежоспроможна людина. І вам потрібно, навіть якщо ви про це не знаєте, у вас є ця історія у кожного банка малесенькими буквами, десь там у контракті маленькими буквами написано, що вони будуть ділитися цією історією з цим бюро. Вам необхідно одразу, наскільки можна раніше, коли ви приїжджаєте в цю країну, коли ви новенький, намагатися цю кредитну історію тримати на високому рівні. Тобто ви не отримаєте кредитну карту у звичайному банку, у High Street банку, типу HSBC або Barclays. Ви не отримаєте, у вас є опція отримати, є такі сервіси спеціальні, вони дають кредитні карти, щоб будувати кредитну історію з нуля. Це не банки, а просто сервіси, але їхня кредитна історія потрапляє до цих реєстрів, цих великих бюро. І ці карти, це сервіс називається Ocean або Capital One. Це два сервіси, які ви можете отримати навіть з нульовою кредитною історією, почати ними користуватися. Ви маєте просто робити якісь невеликі купівлі з цих карт. Кожна ваша транзакція, вона потрапляє туди до реєстру. Тобто ви, наприклад, берете гроші в кредит, виплачуєте їх вчасно, у вас є зазвичай десь півтора місяці для того, щоб виплатити. І головне намагатися ніколи не брати дуже багато, тобто не наближитись до свого кредитного ліміту. Якщо вам дається, наприклад, 500 фунтів, то користуйтесь десь приблизно 30% від цієї суми, там 150-200 фунтів, не більше. Тоді у вас все буде добре і ніколи не намагайтеся не сплачувати запізно. Да? Вам треба завжди виплачувати вчасно, краще взагалі підключити свою основну карту, на яку ви отримаєте зарплату, щоб так називаємим direct debit вона автоматично знімалася ці гроші і відшкодовувався цей кредит. Ви будете будувати свою історію доволі довго, це займе декілька років, щоб цей рейтинг свій піднімати. І Коли у мене виникла ця потреба, я почав намагатися вияснити, як я можу її покращити. Тож я зайшов в один із цих бюро сайтів, зареєструвався, щоб подивитися, який у мене зараз рейтинг і що я можу зробити для того, щоб його покращити. Саме головне бюро називається Experian, і це саме в ньому я зареєструвався, але є ще два. Одне називається Equifax, і третє це Union Trade, чи щось таке. І от у Experian, коли я зайшов, це було більше 2 років життя тут. Я, як я сказав, вже я ніколи не просрочував свої виплати. У мене був рейтинг щось біля там 650 із 999 можливих. І цього виявилося недостатньо для того, щоб навіть отримати кредитну карту у якомусь High Street банку. Я попідключав всі свої карти інших банків, на які я отримую гроші, і просто почав чекати. Я практично нічого не робив, я заповнив максимально свої дані. Я вказав, скільки я заробляю, де я живу, яке житло я знімаю, скільки людей залежить від мене фінансово, який дохід у нас на всю родину. Ці всі дані, вони тільки вам на руку. І йшов час, цей рейтинг він потрошки ріс, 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 ріс. І нарешті він виріс до того рівня, коли я все ж таки зміг отримати свою карту в HSBC банку. І у мене зараз там всього лише 1000 фунтів кредитного ліміту. Але мені цього достатньо для оренди автомобіля. Я задоволений. Я знаю, що є люди, які користуються дуже великими такими лімітами, там десятки тисяч фунтів вони ці гроші інвестують, потім вертають, тобто вони якби на цьому заробляють гроші. Я таким займатися не готовий і не можу, у мене немає на це часу. Тож цього вже достатньо. На сьогоднішній день у мене рейтинг 812. І, в принципі, я ще ні разу не скористувався цією кредитною картою. Я просто надав максимальну кількість інформації про себе і ніколи не порушував своїх контрактів. Тобто, наприклад, коли у мене був контракт на мобільний оператор або контракт на оренду, я завжди виплачував їх вчасно. Навіть скажу так, що вам кредитна історія потрібна не тільки для того, щоб взяти іпотеку, або взяти кредит, або купити машину в кредит. Вам навіть потрібна ця кредитна історія, щоб підписати контракт з мобільним оператором. Навіть для того, щоб вам видали там мобільну карту з телефоном, вони будуть дивитися на те, наскільки ви надійна людина. Багато людей, які здають житло, вони також дивляться на це. В минулому відео я говорив, що є, наприклад, сервіс OpenRent, і там власники домів, вони напряму підписують контракти з орендарями, і вони також можуть дивитися вашу кредитну історію для того, щоб вирішити, здавати вам в оренду житло чи ні.
І це така дуже важлива частина життя у Англії. Вона фундаментальна, і ви маєте, якщо ви приїжджаєте у Англію, думати про неї в першу чергу. Навіть якщо ви не збираєтеся купувати щось тут велике, типу житла, вона не потрібна, звичайно, для звичайних покупок там у магазині чи щось таке. Але рано чи пізно вам знадобиться кредитна карта, і особливо от біженцям, я знаю, що їм дуже складно отримати кредитну карту. Тож тут треба працювати на неї буквально з першого дня. Ви влаштовуєтесь на роботу, ви отримуєте контракт, ви починаєте отримувати зарплатню. Зайдіть на Experian, підв'яжіть свої дані, розповісте про себе якомога більше інформації. Головне, чесно, скільки ви заробляєте, скільки людей живе, скільки ви витрачаєте, в свої карти підв'яжіть, і тоді просто треба трошки чекати, трошки терпіння, і рано чи пізно ваш кредитний рейтинг буде виростати, буде довіра до вас виростати, і ви зможете отримати нарешті свою карту. А взагалі, друзі, це все, що я хотів сказати, вже дуже сильно стемніло, тож буду завершувати це відео. Хочу ще раз нагадати, що ставте вподобайки, підписуйтесь та давайте коментарі. На цьому все. Па-па!